Стали дни красивыми, словно в детстве сны, как рассвет над ивами у речной волны. Я могу часами на тебя смотреть и глазам не верить, и душой светлеть. Сердце знает главное, я тебя ждала, как еще недавно я без тебя жила. Я сама не знаю, но в моей судьбе то, к чему стремилась, я нашла в тебе. Ты меня не придумал такой, я тебя не придумала тоже. Просто мы, просто мы, просто мы повстречались с тобой. Просто мы, просто мы, просто мы друг без друга не можем.
Було наживо, а де ж ті цигани? Ну, де вони ті цигани? Я не зрозумів. Якщо цигани на весіллі у нас присутні, значить забава є по-циганськи. І львів'яни зустрічають циган.
Recompensa, Ай, ходи, красивая, ходи! Ай, красивая, ходи! Давай, красиво, подай, подай!
За дружеской беседой коли придет порой, к примеру дедовская, мы песню вам поем. Нам света не пишется, всем станет веселей. И с этой песни слышится нам образ жизни всей. Наш поем, мы и набавили зимой, а приехали родные наши гости. Веселее, когда любовь короля, друзей встречают с песнями жемчужная земля. Нам в жизни нет различия, жила семья одной. Мы свято чтим обычаи и любим всей душой.
Так вперед за цыганской звездой кочевой на закат, где дрожат паруса. И глаза глядят с бесприютной тоской в багровеющие небеса. И вдвоем по траве навстречу судьбе, не гадая, в ад или рай. Так и надо идти, не страшась пути, хоть на край земли, хоть за край. Так вперед за цыганской звездой кочевой, не скрывая далекий восток. Где тиха и нежна заре волна на рассветных волнах песок. Вперед за цыганской звездой кочевой, поющий южный ветерок. Где свирепая буря над морем несла океанскую пыль несет.
Ну, дядьки! Карпач мирока место тишина, ви сидите! Все,
Разом потанцювати загальну циганську пісеньку і дану циганочка. А ну-ка, туди, туди.
Ваші оплески. Шановні гості, а зараз запрошуємо на загальну снимку. Фото.
Никакой там атмосферы. Я сидела и смотрела на часы, ждала, когда мы оттуда уйдем.
Чесно, я змучилась, тому що було перше жарко, потім холодно.
Спасибо, Ася. Всю жизнь мечтали. 0 баллов.
Шалена битва. Що ж нас очікує у фіналі? І ось нарешті фінал. Наречені відвідали весілля одна одної, щоб оцінити свято за чотирма категоріями. Бали виставляли за весільну сукню, святкове меню, місце проведення та загальну атмосферу свята. Вже за кілька хвилин ми дізнаємось, яке весілля гідне називатися найкращим.
Це буде несправедливо, якщо виграю не я.
На этом проекте у меня не было конкурентов.
Вона бачила взагалі своє весілля?
У меня была самая креативная свадьба.
Трусики, бікіні і все остальне.
Я знаю, кто победит.
А яка Юля? Я перепрошую.
Якби була можливість переставити бали, я би всім поставила нулі.
Переможу я, крапка.
Ось так, ніяких сумнівів саме у своїй перемозі. Це і не дивно, адже на кону весільна подорож.
Наш туристичний партнер, компанія «Пілот», приготував сьогодні фантастичну весільну подорож до чарівної Австрії для наших молодят, що переможуть саме сьогодні. «Пілот» завжди на висоті. А наші учасниці вже нервуються в очікуванні розв'язки. Наречений переможниці вже виїхав до своєї коханої. Хто сидить у цьому авто? Марто, вітаю тебе і Максима з перемогою. Своїми емоціями поділитись трохи згодом, а зараз...